Але з Яросом почали працювати в дев'ятнадцятому році. Перший обробіток був Яросом п'ятнадцять літрів одноразово на осінь. Сьогодні одинадцяте квітня. Обробляємо Яросом ячмінь. Посів був першого квітня, тобто одинадцять днів оцей стан, стан ячменю. Майже сто відсотків може нема сходів, ну десь там дев'яносто п'ять, думаю, що є.
Стан одинадцятиденного від дня посіву ячменя. Насіння було зароблено на глибину у межах чотирьох сантиметрів. На сьогоднішній день сформована і чудово розвинута первинна коренева система і починає, і починає з'являтися вузол кущення, потовщення. Не знаю, як камера передасть, але вже потовщення під вузол кущення я бачу на кожній рослині. Зараз попробую їх положити. Ось воно. Якщо, якщо це камера передасть, ось сюди це потовщення, воно на глибині знаходиться десь в межах двох-трьох сантиметрів. Звичайно, якби вдалося посіяти на глибину два-три сантиметри, це був би ідеальний варіант. Але і, і цей варіант досить успішний. А саме головне, посів проведений на однакову глибину, і це видно по рівномірності сходів.